Уявіть собі народ, нащадки якого одного дня налічуватимуть сотні мільйонів, розкидані по величезній частині Європи. Це слов'яни, група, чия історія тісно переплетена з самою тканиною європейської історії. Від крижаного півночі до сонячного півдня їхня присутність відчувається в мовах, звичаях та традиціях. Цей фільм заглиблюється у світ давніх слов'ян, досліджуючи їхнє походження, вірування та незмінний вплив. Слов'яни не були єдиним згуртованим народом. Вони були розділені на гілки – східні слов'яни, західні слов'яни та південні слов'яни. Незважаючи на свої відмінності, вони мали спільне походження та культуру. Їхня історія є свідченням людської стійкості, адаптації та незмінної сили культурної спадщини. Походження слов'ян оповите таємницею. Історики вважають, що вони з'явилися з регіону в Східній Європі, десь між річкою Одер та Карпатськими горами. Ця територія, яку часто називають слов'янською прабатьківщиною, була плавильним котлом культур і мов. Життя на слов'янській прабатьківщині було тісно пов'язане з природою. Люди жили в невеликих поселеннях, оточених лісами та річками. Вони були вмілими мисливцями, збирачами та землеробами, пристосовуючись до змін пір року. З часом їхня культура процвітала, а населення зростало. Приблизно в п'ятому столітті нашої ери Європа пережила період значних потрясінь, відомий як Велике переселення народів. Племена та народи були в русі, керовані різними факторами, включаючи зміну клімату та тиск з боку інших груп. Слов'яни потрапили в цей вир змін і розпочалися їхні власні міграції. Велике переселення було часом як небезпеки, так і можливостей для слов'ян. Вони стикалися з конфліктами з іншими племенами, такими як готи та гуни. Проте вони також укладали нові союзи та розширювали свою територію. Слов'яни рушили на захід у Центральну Європу, на південь на Балкани та на схід до східноєвропейської рівнини. Вони взаємодіяли з різними культурами, переймали нові звичаї та поширювали свої власні. Серед східних слов'ян з'явилася могутня група, відома як анти. Вони були відомі своєю військовою майстерністю та відіграли значну роль у формуванні політичного ландшафту Східної Європи. Анти створили велику територію, що простягалася від Чорного моря до Балтійського моря. Анти були вмілими вершниками та лютими воїнами. Вони брали участь у численних конфліктах з сусідніми племенами та імперіями. Їхні військові успіхи дозволили їм контролювати важливі торгові шляхи та розширювати свій вплив. Спадщина антів проклала шлях до появи могутніх східнослов'янських держав у наступні століття.
На берегах Дніпра постало місто, яке стане центральним в історії та ідентичності східних слов'ян – Київ. Згідно з легендою, Київ заснували троє братів Кий, Щек і Хорив та їхня сестра Либідь. Стратегічне розташування Києва на важливих торгових шляхах сприяло його швидкому зростанню. Він став центром торгівлі, що з'єднував Візантійську імперію на півдні з Балтійським морем на півночі. Багатство та вплив міста приваблювали кваліфікованих ремісників, купців та вчених, що ще більше сприяло його культурному та економічному розвитку. Київ з часом перетворився на центр потужної східнослов'янської держави, відомої як Київська Русь. Давні слов'яни сповідували політеїстичну релігію, вірячи в безліч богів і богинь. Ці божества часто асоціювалися з природними явищами, такими як грім, вогонь і родючість. Слов'яни вірили, що ці боги впливають на їхнє життя та навколишній світ. Богослужіння відбувалися у священних гаях та біля природних пам'яток. Ритуали часто включали жертвопринесення тварин, підношення їжі та напоїв, а також молитви за добрий урожай, захист і процвітання. Слов'яни вірили, що підтримка гармонійних стосунків з богами є запорукою їхнього благополуччя. Сила Перуна – бог грому та блискавки. Серед багатьох слов'янських богів Перун виділявся як особливо могутнє та шановане божество. Як бог грому та блискавки, Перун асоціювався з силою, міццю та небом. Його вважали захисником воїнів та володарем небес. Під час гроз слов'яни вірили, що Перун йде на своїй колісниці по небу, розмахуючи своїм могутнім молотом або сокирою, що створює грім і блискавку. Сила та міць Перуна зробили його популярною фігурою в слов'янській міфології, а його ім'я продовжує звучати в деяких слов'янських мовах навіть сьогодні. Світло Дажбога, даруючи тепло та достаток. Іншим важливим божеством у слов'янському пантеоні був Дажбог, бог сонця. Дажбог асоціювався з теплом, світлом та життєдайною енергією сонця. Його вважали доброзичливим богом, відповідальним за добрий урожай та процвітання. Щоденна подорож Дажбога по небу розглядалася як символ циклу життя, смерті та відродження. Слов'яни вірили, що світло та тепло Дажбога живлять землю, приносячи життя та достаток. Його ім'я, що походить від праслов'янського словосполучення «Дай Боже», підкреслює його роль як годувальника та захисника. Зіткнувшись із викликами, стійкість слов'ян. Історія слов'ян не обійшлася без труднощів. Вони зіткнулися з численними вторгненнями та періодами конфліктів. Їм довелося адаптуватися до мінливих політичних ландшафтів та захищати свої землі від зовнішніх загроз. Однак, незважаючи на все це, слов'яни продемонстрували надзвичайну стійкість та здатність до адаптації. Вони вбирали впливи інших культур, зберігаючи при цьому власні традиції.
Вони утворювали союзи, чинили опір загарбникам і раз у раз відбудовували своє життя. Їхня історія є свідченням незламного людського духу та сили культурної спадщини об'єднувати та надихати. Тривала спадщина – відлуння слов'янського світу. Спадщина давніх слов'ян продовжує звучати і сьогодні. Їхні мови, звичаї та традиції залишили незгладимий слід у культурному ландшафті Європи. Від музики та танців до фольклору та мистецтва, відлуння слов'янського світу можна знайти в незлічених аспектах сучасного життя. Кирилиця, якою користуються багато слов'янських мов, є свідченням культурного впливу Візантійської імперії на слов'ян. Кирилиця, розроблена візантійськими місіонерами, відіграла вирішальну роль у поширенні грамотності та християнства серед слов'ян.